Так, за зелені операції про пасинкування, нормування я е, вам розказав. От, підніми сюди. Отут я вже, там трошки інший виноград, тут я вже прочеканив, бачите, зробив, обірвав ту верхушку, але пасинки залишив. Один, два, три. Кот... Ось вони. Ось вони є. Я їх поки що не чіпаю. Котрий буде більший, чуть-чуть підросте. Потім я, от, от, допустим, цей раз, два, три, чотири. Так, цей прищіпую, ті три верхні точку росту по-любому лишаю, щоб е, виноград розвивався. Котрий довший, знову буду прищіпувати. От на один листочок. Той підросте, той. І від знов проснеться, щоб точка росту була. Далі йдемо сюди вниз. От у нас вже є е, стан винограду, ось відцвіло вже ось у такому стані. Бачимо? Ось так, ось так, ось так є. От. Ну, ще чуть-чуть чекаю, і потім будемо нормувати його гронами. Е, більш раніше ми нормували пагонами, тобто лишні пагони забирало, щоб не було загущення. Тут в мене трошки загусто, бо це, так скажем, скажем, експериментальний кущик, а далі будемо нормувати гронами. Тобто виноград відцвів, він має кілька грон, буває дві-три, в даному випадку е, може тут менше. Будемо розглядати, скажімо, от дана, даний пагін, якщо видно, ось, має одну грону і має другу грону. Бачимо, так? Да? От я листочок цей заберу. Має дві грони. Ще трошки чекаю, ось дві грони. Розправляю, і коли буде краща грона, одну обрізаю, одну залишаю. Якщо вони невеличкі, одна грона має мати десь один пагін годує десь приблизно один кілограм грони. Якщо будуть дві невеличкі, можу залишити дві. Так як цього року е, таке цікаве запилення, то будемо потім розбиратися.